Дрімає. Голдуськів захочеться спати. Да? Дивиться, як тут Наташа соляночку, каже, варе. Мені б таке б реберце б смачненького, да? Гердусь, тобі б реберце смачненького? Чи ковбаски? М? А що тут за кошка огромна гуляє на свіжому воздусі? А, тільки що тут так ганяла. Хто там? О, метелика! Ого, ми ловим як! Яка ми огромна коска. Ну, нічого собі. Ну, нічого собі. Вона там щось їсть, Кирюш, ти дивився. Поїла?
Да.
Ну що, нападай на рибу. Що тут за тігра в нас такий?
Ой,
Ого!
<laughs> А куди ми? А що за вона зі мною завжди б'ється?
Ну, вона така є. Це фаверо, це типа фаверольки.
Поняв, я, я ось так ось. Поняв, ось так ось.
Ось, диви, яка миленька курочка.
Я...
Синуля, де мій куцехвостик?
Оце хвости є. Он, дивися, йде.
Де?
Он.
О, а он, а то півник чи курочка, хто зна?
Бачиш, курочка.
Он із штанами, в штанах он.
Да, а, ось то, яка така.
Що в штанах ото?
Та я ж про ту і кажу, яка лупиться зо мною.
Хвостик б'ється?
Да.
Та ти її не трогай, то моя любима.
Це таке є. Ось ця ось любима.
Не оця, синуль, он куцехвостик отой в штаніх.
Твоя ж любима. Так я ж куцик хвостика, я з ним не луплюся.
Готую соляночку. Трішки процесу покажу, щоб не сказали, що я не на вогні готувала. Бульйончик уже зварився. Зараз витягну, витягну ребра, поріжу меншими, та і не все. Я, мабуть, курочку я вже порізала, а ребра я витягну, не всі буду готувати. Ось такий жовтенький бульйончик виходить. Витягую. Зараз додам картошечку, зробимо засмажечку. І буде в нас соляночка. Ви знаєте, друзі, солянку не готуємо часто, готуємо дуже рідко.
Це просто вирішили ще, поки погода дозволяє, вирішили на мангалі скуштувати. О, відварилося, я зараз це витягну, поріжу. Я, мабуть, декілька шматочків поріжу свининки, а те витягну, можливо, підливку яку зроблю. Все сюди не буду додавати, тому що е, є набір для соляночки, там вистачить і курка, і м'ясо там різне, і копчене, тому м'яса хватить. Бульйон уже зварився, вже все додаю. Зараз картошечку додаю. Що хотіла, друзі, вам сказати. Це в цьому році ж я готувала огірки. Погано видно, тут у мене темно. Нарізала, ось уже скуштувала, готувала огірки в борошні. А ну, отут зараз засвічу. О, готувала я в цьому році огірки в борошні. І ну, вони взагалі ж готуються на зиму, там зимою їсти. А в нас не було таких огірків, ну, щоб зараз відкривати уже прошлогодніх. А на солянку ж потрібні огірки. Кажу чоловікові, ну що ми будемо купляти чи що? Давай достаємо оці ж огірки в борошні. Сама три огірка з'їла. Вони дуже смачні, дуже смачнезні. Так що ще кому не пізно, в кого є огірки, тому закривайте в борошні. Я навіть, якщо в нас там не буде, я навіть куплю огірків і ще законсервую, хоч баночок п'ять, щоб були вони дуже смачнезні. Засмажечку тепер уже готую, все пододавала. А, боже, я ж картошки ще ж не додала. Так що у нас сьогодні соляночка на вогні. Чомусь не заходить вам рецептики на вогні, на кострі. Не любите ви таке дивитися, переглядів мало. Тому я і не знімаю. Ну, нічого, це таке, кому що заходить, але все рівно дякую вам, друзі, за увагу. Нагадую вам, хто не підписався, ще підписуйтеся на нас, бо багато хто дивиться і просто не підписаний. Підписуйтеся, ставте вподобаєчки, пишіть нам коментарі, пишіть все, що думаєте, ставте запитання. Я по можливості буду відповідати. Так що всім дякуємо за увагу, за підтримку. Ваші теплі слова нам дуже гріють душу. Дякуємо вам, друзі.
Зараз маслини додаю. Тривога в нас, друзі. Зараз. Вже все готове. Маслини в кінці додаю. Смачненькі такі. Добрі. А тривога, що воно буде? Це давно вже не було. Це пару днів було затище.
Да, утром так було.
Ні, сьогодні, да, я кажу, перед цим.
А, так вмикай не було.
Дня два затища, а це знову почалося. Смачно.
Я ж смачно. На що я
Насмажила кабачечків, це, це я більш собі, тому що діти не їдять такого. Сина попробував, говорить, ні. Каже, мама, мені, ой, мама, мені не дуже. Вчора, друзі, та це тут залишилося вже, може буде вже й собачкам. Зварила отаку звичайну кашу, просто вівсяну кашу відварила на воді, додала овочевої приправи, масло і смажила стегенця в духовці. Так ви знаєте, наскільки дітям понравилося і Ангеліні, і Кирюхі оця солона, ну, вівсяна каша. Я завжди, знаєте, так, то з молоком вівсянку робила, роблю з ягодами, а тут зробила соляну. Ну, не знаю, чомусь так, думаю, спробую, бо вже всі каші переварила, які можна. Для різноманіття, думаю, ще зварю й вівсяну. Їм так зайшло, смачна така кашка, Кирюха даже попросив добавки, думаю, ну нічого собі, а я й не знала, <laughs> що це і що сольона смачна каша дітям вівсянка сподобається. Так що такі справи. Кабачечки це ми з чоловіком їмо. Тому так, роботи сьогодні дуже багато. А чи я встигну її переробити, не знаю. Не знаю. Зараз іду мити пол, там в залі. Піду помию та постелимо коврик. Стірка стирається, вивішу. Ну, і так далі.
Ангелінка сидить тут, відпочиває на матрасику. Сонечко, да? Хочеш іти, бери взуття, да, взувай. Молодець, умничка, умничка, взувайся. А що ти мені дас- даєш? Ти вмієш узуватися вже? Давай, як мама тебе вчила? Давай, береш, отак. Ножку піднімаєш. Давай, і надіваєш туди. Давай сама, все потрібно, щоб мама допомагала. Да? Давай туди ножку засовуй. Засовуй, засовуй, умнічка, да, отак. Давай ще раз, ще раз, бо що ж мама? Давай ще раз. Давай. Давай ножку піднімай і надівай. Давай. Держи, допомагай собі. Давай іншу ножку. Ще бери в цю ручку. Давай. Бери. Надівай. Давай. Давай, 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 давай. Давай. Отак, молодець. Пішли. Щось вчимося, щось вдається, щось не дуже.